А зараз Домінго Бланко. Бланко у штрафному, падіння! І ще один пенальті! 92-га хвилина. Ще один 11-метровий призначає Віктор Копієвський. Цього разу абсолютно без будь-яких підказок від своїх відеоасистентів. І знову до Олександра Бандури ми звертаємося поглядами. Давайте дивитися. Уже програв позицію футболіст Миная, уже штовхав у спину свого суперника Солдат. Так, Бланко виграв цей забіг, виграв позицію. Вдало підставився і просто вже нікуди було діватися Ігорю Солдату. Свіжий Бланко, і саме Бланко, до речі, виконуватиме 11-метровий. Другий пенальті у цьому матчі у ворота Олександра Бандури. 93-я хвилина. Домінго Бланко, удар, і Домінго Бланко зрівнює рахунок. От Домінго Бланко, на відміну від Руслана Бабенка, все-таки не хибить. Із позначки 1-1. Вау, ось це так розв'язка. Але чи розв'язка це? Можливо, це все ще кульмінація цього протистояння. 1-1. Дивимося ще раз. От Домінго Бланко все-таки зумів перехитрити Олександра Бандуру. Розвів він голкіпера та м'яч по різних кутах, дуже технічно. 1-1, і тепер у Дніпра 1 ще час залишається навіть для того, щоб вирвати перемогу. Або ж і в Миная.